Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Майстерня готова, інструмент чекає. Час зробити щось справжнє. Сьогодні ми виготовимо стильну дошку для подачі, яка в магазині коштує чимало, а нам обійдеться лише у вартість одного обрізка дошки, жодних верстатів, тільки базовий набір і твоє бажання. Для першого проекту ідеально підійдуть тверді породи – дуб, ясен або горіх. Уникайте сосни для кухонних дошок, вона занадто м'яка. А ось дошка із дуба чи горіха і прослужить довше, і з часом виглядатиме краще. Визначаємо форму. Не шукайте ідеальної геометрії. Природні лінії зараз у моді. Головне правило – ріжте з невеликим запасом, щоб потім було що шліфувати. Поспіх тут – ворог результату. Це найважливіший етап. Починаємо з грубого зерна П80, щоб прибрати нерівності, і поступово переходимо до П120, П180 і нарешті П240. Поверхня має стати як шовк. Якщо пропустиш хоч один крок, то після лакування вилізуть усі подряпини. Мій улюблений момент. Використовуйте тільки харчові олії. Дивіться, як дерево оживає. Олія не тільки захищає дошку від вологи, а й підкреслює унікальний малюнок, який створила природа. Твій перший виріб готовий. Це не просто дошка, це доказ того, що ти можеш створювати речі власноруч. Що зробимо наступним? Пиши ідеї в коментарях і не забудь похвалитися результатом у наших соцмережах. До зустрічі в наступних відео!